Накриває суперника. Данченко виходить у швидку атаку Зоря. Данченко. Данченко запускає Крістіана, той у штрафному Крістіан віддає передачу. Удар! два один. два один. Зоря скорочує відставання. Забиває Назарій Русин. Ось те, що було потрібно Зорі. Контратака. Нехай вона прийшла не на максимальній швидкості, але саме атака у відповідь, коли не встигли повернутися повністю футболісти Руха на власну половину поля. Крістіан забігає за спину Ляху. Подивився Крістіан, де перебував в цьому епізоді Русин, і віддає точнісіньку передачу бразильський вінгер. Крістіан знову асистує. Для нього це вже четверта результативна передача. Крістіан зараз найкращий асистент чемпіонату на даний момент. Дуже здорово накинув. Навіть стрибати не довелося Русину. Просто набіг, підставив голову Русин. І Русин знову забиває в другому матчі поспіль, відзначається тридцять перший номер Зорі. Не допрацювали зараз в обороні футболісти Руха, в опорній зоні. Ніхто не стежив за вриванням Русина.